У мистецькому музеї Леся Курбаса художник Володимир Луців із Старого Самбора презентував виставку "Два кольори". На художніх полотнах зірки світової пісенної культури, американка українського походження Квітка Цісик і француженка Едіт Піаф. Ідея увіковічнити пам'ять французької співачки виникла у пана Володимира після побачених рекламних роликів до сторіччя від дня її народження. Разом з директором музею Любов'ю Теплою вирішили створити дует творчих особистостей. Про співачку Квітку Цісик розповіла керівник музею. Вона наводила цитати музичних оглядачів, відомих музикознавців, відгуки преси, телебачення і радіо. Звучали українські народні та популярні пісні у виконанні Квітки, які присвятила найдорожчій людині – своєму батькові Володимиру Цісику, скрипалю-віртуозу, концертмайстру Львівської опери. Про свої роботи і про значення збереження культурних надбань цих двох всесвітньо відомих співачок розповів автор виставки Володимир Луців. Виступили члени громадської ради музею Степан Шагала, Микола Петрущак. Творчість французької співачки вдало висвітлили самбірські гімназисти та студенти педколеджу. Ірина Сукретна під оплески присутніх виконала пісню «Je t'aime», а Юлія Лозинська «Падам-падам». Ведучі Мицак Христина і Арсен Айвазов розповіли про батьківщину Піаф, нелегкий шлях до визнання. Вірші на французькій мові читали: Савченко Аліна декламувала «Кохання» у перекладі Олени Криванчик, Тарас Бандрівський – Жака Превера «Для тебе, моя кохана». Богдан Дикий під супровід гітари співав «Tombe la neige» Сальвадора Адамо. А Христина Ястребська висвітлила основні моменти життя. Пісня Івасюка «Червона рута» звучала на двох мовах у виконанні Дмитра і Марти Білих та Городинського Назара. На завершення гімназисти виконали пісню дружби у авторському перекладі викладача Марії Стисло. До них прилучилися ще інші виконавці: Руслана Коваль, Юлія Зубаль, Маркіян Гдзяма і Єлизавета Головчак.
Aime tous et fais le bon à tous, à tous. Quelle que soit ces jeunes hommes et la couleur de leurs yeux, aime tous et fais le bon à tous, à tous. À ton ami que tu aimes, donne la fleur, donne la fleur à ton ami que tu aimes, donne la fleur. Quelle que soit ces jeunes hommes et la couleur de leurs yeux, aime tous et fais le bon à tous, à tous. Quelle que soit ces jeunes hommes et la couleur de leurs yeux, aime tous et fais le bon à tous, à tous.